Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму каналі. Дивимось ситуацію в Україні в контексті війни по загрозі в небезпеці з боку ворога для мешканців України на період до п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Починаємо дивитися з окупованого сходу України. Окупований схід, ну одразу карта відлюдника, вежа, щось там буде, поодинокі якісь вибухи, над якими працюють в тилу ворога. Е, ну, скажімо так, е, ну, якщо очима ворога дивитись, злочинці, так, то ну, для нас це найкраще. Тобто там будуть якісь вибухи, спричинені людьми, які працюють в тилу, тобто як партизани. Далі, дивлюся коротенько, тому що немає часу. Неокупований схід України. Неокупований схід України. Е, так, на ту допомогу, яку розраховували, яка була обіцяна, її зась, її блокують. Її блокують, але є чим ще, є чим ще відстрілюватися, є чим блокувати, хоча буде дуже-дуже важко. Тут йдеться мова, знову ж таки, блокування достатньої кількості ресурсу, і внаслідок того, що цей ресурс блокується, йдеться мова про блокування переможної позиції наших. Тому мова йдеться про, ну, скажімо так, на жаль, ворог домінує. Ворог домінує, розробляє певні стратегії, які обертаються для вас важкою ситуацією. Ворог хоче досягти своєї мети і е, досягає її, на жаль. Є е, цілі, яких ворог може досягти, прямі влучання, на жаль, важка ситуація. Е, ну, багато буде летіти, багато буде влучати. І ворога є необмежена кількість бажань і амбіцій спричинити вам зло. Далі дивимось. Північний схід України. Північний схід України. Так, вам може бути інформація якась, знову постійно вливається вам інформація, що хтось може до вас зайти негласно, тишком-нишком, без війни, скажімо так, зайти до вас без війни, порушити ваші кордони. Тобто це можуть бути люди, ну, пасивні, які зайшли, ну, скажімо, під покровом ночі, у в цивільному одязі, порушивши кордон.
Але вони зайшли для того, щоб робити внутрішню колотнечу. Ну, може бути у вас таке. Знову ця королева жезлів. І в них амбіції робити, ну, переверти в Україні. Бажання в них дістати той козир з рукава і наробити перевертів в Україні. Знову ж таки, починається гаряча ситуація внаслідок того, що вони можуть робити. Ну, їм обіцяли нове життя цим людям. Їм обіцяли, ну, ці люди, які зайшли, ніби в цивільному роблять колотнечу, я кажу, що це не означає, що вони військові, але їм обіцяно нове життя. Ну, щось їм дали, щось їм дали гроші, і вони прийшли сюди колотити під виглядом цивільних. Далі дивимось північ України, північ України. Порушення кордонів. Може бути спроба прориву з боку ворога. Тут йде спроба прориву, але їх одразу за руці білі і затушили їхнє прагнення щось робити далі. Вода, вода, проблема з водою. Проблема з водою у вас може виникнути або з е, вогняною енергією. Вогняна енергія, вогняний ресурс, рідкий вогняний ресурс може бути під загрозою, недостатньо захищений, ну, щось таке. Ну і також тут знов відчуття незахищеності, відчуття незахищеності і незакінченості ситуації. Ніби ворог щось робить, але обіцяв ще повернутися. Тому світ перевернутий – це як війна. Окрім того, блокується те, що літає. І літає над цивільними, над е, висотними будівлями. Будуть блокуватися, але все одно є загроза падіння. Порушення вашого повітряного кордону літальними засобами по наводці. Будьте обережні. Далі центр України. Центр України на цей період.
Так, в центрі України мені не подобається те, що живить автівки, воно може м, палати. При тому е, велике, велика територія по наводці. Хтось щось показав, хтось комусь щось запропонував. Багато грошей, когось купили, когось купили. Тому це може бути вогняна енергія зупинена, зупинена. Це може бути як електроенергія, так і газ. Тобто те, що горить, ще може бути. Ну, якась гаряча ситуація у вас. Якийсь е, чоловік, якийсь чоловік при владі може оказатися під вимушеним примусом з боку ворога щось показати. Але його якби заспокоять грошима. Когось будуть шантажувати, але заспокоять грошима. Таємні очікування. Таємні очікування. Він таємно очікує, коли буде йому дана команда. Він щось має показати, щось має зробити. Чи показати після того, зробити фото. От таємні очікування, коли будуть порушені ці кордони. От щось таке. Він ніби має включитися в ту взаємодію під час активної дії з ворогом. Будьте обережні на цей період. Також прикордонні території між областями під загрозою. Знову ж таки, щось вогняне, я вже сказала. Також автівки, транспорт, логістичні шляхи під загрозою. Ну, знову ж таки, хтось дає інформацію, хтось має щось відзвітувати. Далі дивимось. Південний схід, окупована частина. Південний схід України, окупована частина. Ну, теж, також там на прифронтова якась, ну, на, скажімо так, окупована, не окупована, там, де е, на межах, на межах, де окупована з неокупованою, нестабільність, втрата контролю, е, незрозуміло, куди що котиться, їде, падає.
Земля, ну, переверти, карта Україна перевернута, дуже важка ситуація на окупованих територіях. Може таке бути. Обстріли, переверти, неконтрольована ситуація, також е, руйнування автівок, знищення транспортних засобів, автівок. Тобто я так думаю, що ворог намагається от по десятці жезлів перейти на чужу для нього землю, ну, скажімо, на неокуповану частину, але там його зустрінуть. Там він не на землю ступить, а в землю впаде. Ось так, глибоко. Буде не так, як було раніше. Розчарування тут в нього йдуть. Адже його зустрічають. Дуже там важка ситуація. Так, неокупована частина е, південного зах... південного сходу. Неокупована частина південного сходу. Так, ну, знову ж таки, наші продовжують відстоювати свої позиції. Ворог продовжує надсилати ракети, дрони за оповіщенням або, ну, буде попередження і не буде попередження, тому будьте обережні. Це може бути після тривоги, оповіщення тривоги або до оповіщення тривоги. Такі от можуть бути випадки. Багато у вас там колаборантів. Вода зупиняється. Щось на воді, на воді війна, війна на воді. Війна на воді. Знову ж таки, королева війни – це от карта війни. І дуже багато може бути переживань із-за військових дій на воді. Там, де вода тече, там, де якась споруда водна. Щось зіркове, якась станція, електростанція на воді, електростанція на воді. От ворог от має ще зазіхання на це. До речі, там може хтось здохнути Смерть е, ворожого командира, але я не знаю, до чого тут неокупована територія. Можливо, з неокупованої території його десь... Е, чи він буде десь, знову ж таки, в зоні бойових дій, той якийсь генерал орківський. Це ж окупована, не окупована частина. В зоні бойових дій там його десь когось вб'ють. Ми дізнаємося про е, смерть якогось е, високого чину. Будьте обережні на цей період. Є загроза для гідроелектростанції, там є загроза. Або тут ще ж є, але це на окупованих, ладно. Далі Крим, наш український Крим. Яка ситуація? Ну, така випала карта. Межі, межі, межі суму, межі полегшення. Ось якось так, проміжний якийсь період там. Але до чого воно? А, до, а воно до того, що, що там буде м, якась ситуація токсична на воді. Токсична ситуація на воді. Я думаю, що там буде пошкоджене те, що стоїть на воді, але воно буде не повністю пошкоджено, не, не знищено, а пошкоджено. Того тут і трійка мечів в такій позиції, ні туди, ні сюди. Ось щось пов'язано з водою. Атака на щось, на щось водне, там, де велика вода. Велика вода. Ну, вежа, вежа на воді. Вежа на воді і щось велике ресурсне пошкодиться. Таким прихованим чином це буде зроблено. Ну, скажімо, не вочевидь, а за допомогою розвідки. Все, давайте на, на цьому і не будемо далі Крим дивитись. Далі дивимось Захід України. Захід України. Покажіть, будь ласка, ситуацію Захід України. Ой, я щось мене повернула карти. Захід України. Ну, ворог мститься. От, і при тому хоче мститися по електромережі. Хоче спалити щось енергетичне, потужне.
Стратегія в нього така підла, підла стратегія, точкові якісь цілі в нього. Точкові цілі по, знову ж таки, електроспорудам. Те, що дає світло, тепло, ТЕС або, або електростанції. Ну, дивіться, там якісь, якісь неформальні лідери, які мають завдання, знаєте, як Ф С Б в рясах. Слухайте, наразі наближається Великдень. Я вже робила розклад щодо Великодня, але там щось планується пов'язано з релігією, з церквами. Мені це не подобається. Чи то в церквах щось хтось переховується, як монастирі, монастирі, відлюдник це як монах. Жриця – це монашка, це також е, служитель культу. І єрофант також служитель культу. Тут щось таке, якесь підле готується, приховане. Будьте обережні на цей період, не ходіть до церкви. Вежа. Вежа там, де багато ресурсів, життєвих ресурсів, з метою заблокувати і ці розповсюдження цих життєвих ресурсів. Тобто я знову говорю, якщо йде одне щось головне, від нього йде відгалуження. Вони хочуть це з, з, знищити. Дивіться, також щось одне, від нього йде відгалудження, якась станція, від неї йдуть підстанції. Тобто в цьому плані. І це роблять люди, які пов'язані із якимись цінностями, з культом, релігією. Тобто хтось ховається, Ф С Б в рясах. Чи це М П Ц, я не знаю, чи на Заході ще існують М П Ц. Ну ось якось так. Бережіть, будь ласка, себе і своїх близьких. Не ходіть в церкви, не ходіть в церкві. На Заході взагалі там підлість така. Далі, північний захід, покажіть, будь ласка, північний захід. Там можуть бути влучання, вочевидь. Можуть бути влучання і по енергетиці. Або ТЕС. Не знаю, чи є там ТЕС. Енергосистеми, влучання.
Скажімо так, те, що було, воно, перехо-, воно вмирає, воно переходить відлюдника. Також є загроза постраждалих, є загроза, що якась одна людина піде на той світ. Одна якась відома людина, відома людина може піти на той світ. Не хочу сказати, що це обов'язково від війни, але, можливо, завдяки, ну, в результаті якихось наслідків. Ну, знову ж таки, ворог мститься по ресурсах, які там можуть бути у вас, намагаючись їх обнулити, обнулити. І шалено, жорстко, жорстоко він це робить. Тому будьте, будь ласка, обережні. Будьте обережні на цей період. І ще дивимось, так, так, ще дивимось південний захід України, південний захід України. Ну, те, що порушують ваші південь, повітряні кордони, це так. І при тому, знаєте, знову тут тема церков, тема м, загрози, тема війни пов'язана з релігією і з маніпуляціями релігії. Я от не знаю, от починаючи з заходу, північний захід, південний захід, от якась підлянка пов'язана або неформальні лідери якісь, або це якісь, хто там в рясах, які слугують ворогу, маніпулюють. Знову ж таки, іде небезпека. Будьте уважні на Великдень, не ходіть в церкві. Тут йдеться мова про незахищеність людей. Знову жриця. Йдеться мова про підступність, про обман з боку церков. Кого та церква ховає? Кого вона виславляє? За кого вона молиться? Розумієте? Ви можете туди ходити, а вона молиться за здравіє, самі знаєте кого, нашого ворога. А ви туди підете святити Пасхи. Не ходіть. І взагалі якась небезпека йде від води. Знаєте, мені така ще прийшла думка, що щоб та вода, якою вони кроплять, не була отруйною. Будьте, будь ласка, обережні на цей період.
Можливо, це не сам, не сама та не, не служителі роблять. Можливо, це хтось туди проник і щось отруїв. От мені не подобається це, розумієте? Сім'я перевернута, немає полегшення. Тут і багатоповерхівки, і територія біля води, або переправи через воду, будівлі біля води, будівлі, пов'язані з водою. Для них іде загроза. Інформатори, будьте, будь ласка, ну і ціль, конкретна ціль є. Будьте, будь ласка, обережні на цей період. Будьте, будь ласка, обережні на цей період. Оце іде е, Великдень, іде дев'яте травня, ворог казиться, і він до всяких підлянок може вдатися. Бережіть себе, будь ласка, будьте обережні. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі, підписку та увагу. Тиснемо дзвіночок для того, щоб отримати оповіщення. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.